Один з-поміж вас, наші любі глядачі, загадав нам прецікаву мистецьку загадку. На теренах інтернету зустрів картину Брейгеля-старшого «Хмельницькі прокурори йдуть на роботу». Страшніше картини я не знаю. Загадка здалася мені досить простою, адже в Брейгеля-старшого не те щоби величезна кількість робіт, тож я одразу відповів. Брейгель мужицький, любив зображувати різні кластери суспільства, але ті інваліди у нього таки справжні, а на відміну від наших. І знаєте що? Попри те, що картину Брейгеля я встановив точно, вона навіть стала мемом тижня, як я потім виявив, і ніби питань більше не лишалося, але чим більше я думав над тим дотипом, тим більше мене непокоїла інша загадка. Чи такі вже відмінні наші знамениті хмельницькі прокурори, уражені потужним вірусом крупи від цих брейгелівських калік? Адже Брейгелю тут навряд чи йшлося про фізичне каліцтво. Зверніть увагу на лицедійство цих убогих людей. Вони грають чужі ролі, хто короля, хто кардинала, тобто граються в еліту. Погляньте ще на ці лисячі хвости, приторочені до одягу одного з калік. А ще знайдіть дуже подібні на іншій роботі Брейгеля-старшого, а саме бійка між карнавалом і постом. Ось він, також із лисячими хвостами, також у тісній компанії подібних. Але чи не цікавіше те, як подібних людей зображав Ієронім Босх? Адже й у нього це ну дуже показовий образ. І таке ставлення до жебраків, а саме це в них суттєвіше, ніж сам факт інвалідності в шістнадцятому столітті, коли творили обоє митців, було типовим. І ще одна загадка. Напис на звороті картини «Каліки, не відчаюйтеся, і ваші справи процвітатимуть». Що це значило? Так-так, про жебрацтво хмельницьких прокурорів я теж побіжно згадаю, але більше сьогодні говоритимемо про необхідність усвідомлення духу історії для інтерпретації мистецтва. І поведуть нас по цьому шляху жебраки, сліпці, кобзарі та інші важливі люди свого часу. Адже ви дивитеся канал «Культуртригер», я, соціолог культури Богдан Олег Горобчук, популяризую тут мистецтво через всілякі цікаві знахідки. І творчість Пітера Брейгеля-старшого у контексті хмельницьких прокурорів, калік і жебраків однозначно серед них. Саме час поставити цьому відео вподобайку, підписатись на наш канал та натиснути на дзвіночок, якщо ви іще ні. І напишіть у коментарі, як ви ставитеся до історії з масовою інвалідністю прокурорів.
Певен, що для наших освічених читачів творчість Пітера Брейгеля-старшого асоціюється, скажімо, із «Мисливцями на снігу», надзвичайно вишуканою, довершеною і водночас тривожною картиною, або з його вавилонськими вежами, супердокладно виписаними, повними значення роботами. І жебраки радше маргінальна річ в його доробку. Вона геть дрібна, якщо звернути увагу на її істинні розміри. Ви легко переконаєтеся, що цей луврівський шедевр зовсім крихітний. І все ж це єдина робота майстра Брейгеля у Луврі. Але для таких майстрів, як Брейгель і, звісно ж, Єронім Босх, видатний його попередник та натхненник, навіть найменші роботи – це максимальна концентрація сенсів. Але ключовий момент у тому, що для сучасних споглядачів глибина цих сенсів найчастіше прихована. Адже майстри північного відродження творили ще під потужним впливом принципів алегорії і черпали своє натхнення у багатозначних образах. І чим насиченішими вони були, тим більше кайфу отримували покупці, вникаючи в усі сенси зображеного, розгадуючи усі їхні загадки та намацуючи підводні камені. Каліки або ж жебраки – це одна з останніх робіт Пітера Брейгеля-старшого, написана в останній рік перед смертю, поряд із такими знаковими його роботами, як друга версія Вавилонської вежі, притча про сліпців, яка, погодьтеся, має прямий перегук з жебраками, ну і ще віроломністю світу, ще однією невеликою, так би мовити, малофігурною, але дуже цікавою роботою. Жебраки, отож, не виглядають такими вже маргінальними в загальному контексті творчості Брейгеля. А творчість ця навдивовижу багатогранна, як на такий короткий вік, який доля відвела цьому видатному митцеві. Пітер Брейгель-старший так ніколи й не став старим, померши у віці близько сорока чотирьох років. А період його творчої активності був, якщо судити по роботах із безумовною атрибуцією, і взагалі дуже коротким, як на тісне коло найвидатніших митців у світі, до якого цей пан безумовно належить. Брейгель Мужицький творив щось трохи більше, ніж десять років, із тисяча п'ятсот п'ятдесят восьмого по шістдесят восьмий. До того та після того створивши або роботи сумнівної атрибуції, або не такі вже й значимі. І от серед дійсно видатних називають жебраків. Але чому ж? Ну хоча б тому, що ця річ ледь не суцільна загадковість. Тож далі я переповідатиму вам не лише різноманітні інтерпретації цього невеличкого шедевра, який так дивовижно ліг на сучасні сумні українські реалії негідного самоприниження еліт, але й поясню та обґрунтую власну версію, як я би трактував цю роботу. Тож поїхали. Що ми тут бачимо?
Шість фігур займають собою майже весь обшир картини. Із елементів довколишнього простору художник нам дає побачити хіба непривітну стіну, що втім звужується в перспективі, і ми можемо помітити арку, а за нею дерева. Тож найпевніше пейзаж тут не такий значимий. Фігури, от хто тут важить. Той вихід уже привабив одного з учасників сцени, але ми можемо лише здогадуватися, хто він, адже на відміну від решти, сліди його каліцтв непомітні, аж до того, що це може бути і не людина взагалі, а, скажімо, якась чудернацька скульптура, яку лише одягли, як жебрака. Тож до виходу з цього моторошного застінку в цю мить, може, ніхто з присутніх насправді і не рухається. Обличчя іще одного убогого ми також не бачимо, але це точно людина. Він безпорадно стискає руками незручні милиці, а в нього на голові щось на кшталт священницької тіари, ну або ж точніше її імітації. Запам'ятаємо це, адже інші жебраки теж із жалюгідними імітаціями возвишеного на головах. Ось цей у береті, ось у глузливій короні, а щось значить і цей клапоть паперу, чи що б то не було. Про ймовірні сенси цих перевтілень поговоримо дещо згодом, а зараз зверніть увагу на іще одну фігуру, яка також не включена в загальну групу, як і цей дивний об'єкт посередині. Це жінка, яка проходить повз калік, несучи у руках порожню миску. Дивина та й годі. Деякі дослідники бачать у цій картині буквально те, що зобразив автор, ну тобто реалістичну річ, як от автор альбому монографії про Брейгеля, яка була ну дуже розповсюдженою в Україні. У Брейгеля є чимало творів, позбавлених прихованого сенсу. І це невелике полотно якраз з-поміж таких. Брейгель тут просто передав образ знедолених і нещасних калік, розраховуючи на наше співчуття. Ну ось така думка, хоча, відверто кажучи, мене вона не дуже переконує. А вас? Чи здається вам, що жебраки – це просто реалізм без жодної потреби в тлумаченні символів? Чи все ж це дещо глибша картина? Напишіть вашу думку у коментарі, будь ласка. А поки ви пишете, я скористаюся нагодою щиро подякувати нашим патронам і усім, хто надсилає нам кошти на картки. Саме завдяки цим людям ми досі продовжуємо нашу справу. А зараз у мене чудова новина. На Культуртригері триває Чорна п'ятниця. Нині ви можете придбати закриті лекції про українське мистецтво та культуру фактично за безцінь, вартість знижено вдвічі. Подробиці шукайте в описі до відео. Нагадуємо, патронам з певного рівня ці лекції взагалі дістануться безкоштовно. Особисто я переконаний, що ця гравюра також позначена іменем Брейгеля і датою тисяча п'ятсот п'ятдесят дев'ятого року, також його гравера та видавця гравюр на основі малюнків Ієроніма Кока, значно ближче до реалізму, аніж пізніші каліки. Точніше, реалістичною тут радше є сама ситуація – подаяння жебракам усіляких благ.
Найпевніше, ця гравюра покликана бути алегорією милосердя. Ось тут видно напис «Карітас» і жінку, на голові якої сидить птаха, а в руках вона тримає палаюче серце. До речі, ця птаха, попри зовнішню несхожість, однозначно пелікан, адже саме цього птаха, що за легендою годував власною плоттю своїх дітей, асоціювали з милосердям, важливою християнською чеснотою. На цій гравюрі саме нещасні каліки та жебраки на передньому плані. У них дуже різні емоції, хтось голодний і нетерплячий, грубий, хтось інший надзвичайно вдячний. Жебракам роздають не лише їжу, але й одяг, але й якісь напої, і це навряд чи вода. Ну і, звісно ж, безумовну любов, якої вони найпевніше потребують найбільше. Милосердя спрямоване не лише на убогих калік, але й на злочинців і, так би мовити, паліативних хворих. Але в цьому зображенні годі вгледіти якусь сатиру або ж більшу символіку, аніж палаюче серце та пелікан. Зовсім інша справа – одна з останніх картин Брейгеля, де чомусь з'являються лисячі хвости, де жебраки вдягнуті в явно карнавальні вбрання. А карнавал, як відомо, це перевернута реальність, де найнижчі стають верховними, злидарі стають елітою. Пригадуєте, подібні ж нещасні злидарі були на значно раніше написаній картині Брейгеля «Бійка між карнавалом і постом». Бачите, тут до нас забрів як мінімум один жебрак із пізнішої меншої картини. Він носить високий червоний убір та накидку з лисячими хвостами. Обидві мають карнавальне значення. Вочевидь, як мінімум одне значення такої накидки зрозуміле. Це глузлива відсилка до соболіних або горностаєвих міхов у одязі знаті. Тобто це теж значення, що й у символічної карнавальної корони. Жебраки – це антиеліта. Цікаво й те, що є один елемент, який пов'язує картини. Ось тут, останнім процесію за карнавалом, що возвишається на діжці попереду, доєднується якийсь коротун із папірцем, обгорнутим довкола голови. На ньому можна побачити намальовану корону. Тобто і тут, вочевидь, цей каліка також коронував себе глузливим намальованим зображенням, що личить карнавальній реальності. І це знову вказує на те, що картина Брейгеля все ж виходить за межі реалізму, який багато хто приписує. До речі, моїм улюбленим жебраком в реалізмі є ось цей персонаж картини нашого Іллі Ріпина, що має назву «Хресний хід у Курській губернії». Це дуже цікавий герой, адже також має на собі тягар серйозного і багатогранного символічного навантаження, хоч і втілений у реалістичній манері, та так переконливо, що аж заздриш талантові цього давно почилого митця. Свого часу я розповідав про цього персонажа у великому сюжеті, цілком присвяченому цій роботі. Тож запрошую переглянути, а тут зацитую цю важливу річ про нього.
Ріпин зафіксував цього персонажа в стрімкому русі, який, однак, як же ж іронічно, можливий лише завдяки милиці. І навіть при цьому горбун обганяє увесь натовп, стримуваний темпом поміщиці. І художник, схоже, фіксує якраз той момент, коли людська хвиля ризикує хлинути всередину процесії, закрутивши у вир і бариню-судариню, і відкупника, і решту слівок общества. Але порушника горбуна грубо перепиняє ще один заможний бородань в різнобарвному кушаці, перегороджуючи йому шлях палицею. Утім, юнак навіть не дивиться в його бік. Він цілеспрямовано суне навперейми багатіям, націлившись на щось попереду ліхтаря, на щось, чого ми не бачимо. Можливо, він націлився сам очолити процесію, що ще додає напівприхованого сарказму Ріпина щодо русского общества, а може навіть відсилає до класичних зображень, де сліпці ведуть сліпців. Хто зна. От бачите, брейгелівські мотиви можуть бути і тут, хоча можу погодитися, якщо Ріпин явно симпатизує своєму героєві та його пориву, то Брейгелю, принаймні у випадку зі сліпцями, що ведуть сліпців, йдеться зовсім про інші почуття. І тут його установки контрастують із переважною більшістю устремлінь різних художників різноманітних поколінь та стилів. Що ж, перед вами цілий калейдоскоп таких сюжетів, який я зібрав спеціально для вас, щоб ви переконалися, що сатиричне чи навіть алегоричне зображення нужденних не надто поширене. Максимум вони беруть участь у алегорії милосердя, але як пасивна сторона, як ті, кому подають милостиню. Але є й дещо інша традиція, заснована на особливій ролі таких людей. Нерідко убогі люди, інваліди і, зокрема сліпці, ставали хранителями культурної спадщини, по суті, співцями або музикантами. І тут я просто не маю права не нагадати вам про цілу традицію зображення таких людей в нашому українському мистецтві. І традиція ця дійсно є реалістичною, наповненою повагою та співчуттям із сильним літературним впливом. Годі й казати, що серцем цієї традиції є творчість Тараса Шевченка, який і себе ідентифікував із кобзарством. А отже, бачив у кобзарях передовсім людей культури, носіїв справжнього народного знання про історію, а ті негаразди, які спотворили тіла кобзарів, у порівнянні з цим значили зовсім небагато. Кобзарі, лірники і загалом рапсоди – це була субкультура, яка мала непересічне культурне значення, хоча й осмислювалася в різні епохи по-різному. З іншого боку, якщо говорити про середньовічну Європу, то ставлення католицизму і раннього протестантизму до жебраків і, зокрема сліпців, доволі суттєво різнилися. Якщо в католицизмі сліпі належали до символічного поля чудесного зцілення, а загалом бідні та убогі до символічного поля милосердя, як чесноти, то на півночі Європи, як твердять науковці, ситуація була суттєво відмінною. Як стверджують вони, після реформації сюжети про святих і чудеса перестали бути популярними у протестантських регіонах Європи.
У католицькій традиції такі справи милосердя, як наділення милостиною сліпих і бідних, відносили до добрих справ, які разом із вірою сприяли порятунку Ісуса. Однак протестантська доктрина сола фіде відкидала роль справ у досягненні порятунку душі, наказавши, що порятунок залежить тільки від віри, ну і Божого напередвизначення для кожної людини. Тож протягом шістнадцятого століття обсяги благодійності щодо бідних і немічних скоротилися, і якість життя жебраків різко погіршилася. І це не могло не позначитися на мистецтві. З одного боку, в літературі того часу закріплюється образ сліпців і жебраків як шахраїв або об'єктів для жартів. Логіка подібна до кальвіністського прославлення чесної праці і жорстокості її логіки. Оскільки жебраки не працюють, тож за новими моральними уявленнями вони приречені на гріх лінощів, як би цинічно це не виглядало. У своїй ранній роботі «Нідерландські прислів'я» тисяча п'ятсот п'ятдесят дев'ятого Брейгель ще мало не за десять років до своїх знаменитих сліпців зобразив невеликий епізод, що відсилає до образу «сліпий веде незрячого». Голландське прислів'я того часу свідчило: якщо один сліпий веде іншого, то вони обидва впадуть у канаву, що й візуалізував тут художник. І водночас тоді ж він створює гравюру з милосердям, про яку ми вже згадували. Цікаво те, наскільки ці дві роботи з жебраками відрізняються між собою. В гравюрі дійсно більше шансів побачити співчуття до убогих, ніж у картині. І це багато в чому видає таємницю цієї невеличкої картини, яка мала зовсім інше значення, інший сенс, ніж гравюра. Справа в тому, що якраз завдяки цій і подібним гравюрам, тиражованим Ієронімом Коком, Брейгель і завоював широкі кола публіки. Він зробив собі цим ім'я. Ці гравюри були ілюстраціями популярних моральних сцен або ж візуалізували народну мудрість, тож були дійсно популярними. І ця популярність досягалася не в останню чергу через простоту і зрозумілість образів на гравюрах. Тож не дивно, що милосердя тут гармонійно асоціюється із співчуттям до знедолених. Але зовсім інша справа ось ця картина, адже вона відсилає зовсім не до гравюри, не до її цінностей чи возвеличення чесноти милосердя. Ні, найпевніше ось цей жіночий образ, що відвернувся від жебраків і проходить повз них із порожньою мискою, це і є милосердя. Але, звісно ж, зовсім інакше, ніж тут. Це милосердя не звернене до жебраків. Можливо, вони його і не потребують, бо ж не помічають. З одного боку, милосердя їх ігнорує, а з іншого, схоже на думку митця, вони його і не заслуговують, адже грають у власну гру, готові самостійно заробляти гроші, розділившись тут і пішовши в натовп. А ще вони перевтілені у карнавальні наряди, адже хочуть здаватися елітою. Ну майже як хмельницькі прокурори, чи ж не так?
Ось цей інший, темний бік жебракування, що викликає не співчуття, а радше байдужість та сатиричне ставлення, проявляється іще у творчості натхненника багатьох робіт Пітера Брейгеля-старшого, а саме Ієроніма Босха. Зверніть увагу на цього чоловіка з костуром, якого критики вважають втіленням жебрака лжекаліки. Він також вирвав собі кілька жмень сіна з возу, і за це сіно з ним конфліктує якась жінка, що кидається на бідолаху з ножем. Трохи нижче відбувається справжнє вбивство, що вказує на якусь неймовірну цінність цього сіна. В задумі Босха сіно є алегорією матеріального, грошей, будь-яких благ, які може подарувати матеріальний світ. Саме тому до воза всі ставляться з таким пієтетом, за ним навіть ідуть найбільші сановники з-поміж еліти того часу, включно з папою римським. А тягнуть віз на собі демони. Тож цей жебрак, за задумом Босха, найпевніше є зовсім не позитивним персонажем, а навпаки, він, як і всі довкола, зав'яз у гріховності та матеріальності світу. Тож ми маємо підстави думати, що Брейгель, який нерідко спирався на образність Босха, чудово знав про значення цього образу. І найпевніше, ці його каліки радше на темній стороні ставлення, ніж на світлій. Саме тому вони такі дивні, саме тому вони підважують правду, віддаючи належне карнавальному вбранню, яким вони мавпують еліту. Цікаво й те, що картина має на звороті напис, невидний глядачам, але він доповнює сенс. Каліки, не відчаюйтеся, і ваші справи процвітатимуть. З одного боку, це може бути співчутливе підбадьорювання, але для кого? Адже навряд чи бодай один жебрак і сучасник Брейгеля бачив це полотно. Тож можливо, що це певне сатиричне зауваження про тих, хто по суті й не має жодної справи, окрім як жебрати гроші, не роблячи жодної реально корисної роботи. І призначалося воно не для загального огляду, не для тиражування, а радше для індивідуального споглядання замовника, або ж, хто зна, може й самого автора. Але, як і майже все в роботах Брейгеля чи того ж Босха, це лише одне з можливих прочитань. Слід сказати, що висувалося чимало гіпотез, які мали би інтерпретувати картину. Особливо далася дослідникам символіка лисячих хвостів. Свою версію карнавального обігрування еліти як насмішка і водночас натяк на найнижчий статус жебраків я вже говорив. Деякі вчені вважають, що сцена може бути натяком на голландське свято Копермаандах, день свята жебраків, яке проводилося щороку в понеділок після Богоявлення, коли жебраки співали, просячи милостині на вулицях. Інші дослідники припускали, що картина містить алюзію на політичну обстановку на той час та повстання так званих жебраків, проти іспанської окупації. У тисяча п'ятсот шістдесят шостому році кальвіністські лорди намагалися згуртувати дрібне дворянство і верхівки буржуазії, щоб сформувати якусь національну єдність, об'єднану гаслом «Vive le Gueux» – «Хай живе жебрак». Вважається, що лисячий хвіст був символом, який вони використали, щоб показати, що вони належали до цього руху. Щоправда, хто так вважає, я не докопався. А я маю зауваження, що тоді робити з картиною тисяча п'ятсот п'ятдесят дев'ятого року, де вже є ці лисячі хвости на жебраках. Консенсус щодо цієї картини в мистецтвознавчому світі приблизно такий. Картина «Каліки» або «Жебраки» явно має сатиричне значення, але воно досі не піддається інтерпретації. Можливо, фізичні недоліки повинні символізувати моральну слабкість, яка може торкнутися усіх людей, незалежно від класу. І саме тому вони одягнуті в карнавальні інтерпретації різних суспільних верств – духовенства, армії, аристократії та буржуазії. Але, повторюся, це знову ж лише припущення. З іншого боку, якщо це дійсно про моральну ницість тих, хто хоче легко заробити гроші на власній інвалідності, то хіба це не символізує тих самих хмельницьких прокурорів, які завдяки сумнівним довідкам про каліцтва, повноцінно при тому працюючи, отримували величезні доплати, які вони через суди нажебрали в держави? Хто зна, може й в епоху Брейгеля йому не докучали подібні моральні жебраки, які лише пародіювали еліту, по суті до неї не належачи, бо не мали гідності. А вам як здається, друзі? Чи дійсно ця картина личить історії про хмельницьких прокурорів, символічно покалічених МСЕК? Пишіть у коментарі. Ну а мені лише залишається нагадати вам про черговий збір групи тридцять п'ять на українські дрони-бомбардувальники для ГУР, які будуть виконувати бойові завдання на глибині дев'яносто кілометрів в тилу ворога. Вони врятують життя нашим хлопцям, адже завдадуть смертельного болю московитам, які могли би їм нашкодити. І далі я передаю слово нашим воїнам, які розкажуть про подробиці збору. А від мене вам подяка за вашу офіру.
Ми, пілоти Головного управління розвідки, група двадцять три, звертаємося до благодійного фонду Група тридцять п'ять та до спільноти історичних блогерів з проханням допомоги у зборі коштів для українського унікального дрона-бомбардувальника, що виконує завдання на глибину дев'яносто кілометрів в тилу противника. Ваша допомога наближить нашу спільну перемогу. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!